Перші кілометри на Беоласі. Beulas Gloria. Красиве ім'я. Ім'я, до речі, власниці фабрики. Значить, такі от на мані. Тобто ми маємо дошку приборів, 3D, все як має бути. На мані в ній нічого не розбираюся. Абсолютно треба десь подивитися, ще мову поміняти, ще цього не зробив. Перші кілометри, зараз ви бачите 330 кілометрів. Їдемо зараз на парковочку. Всі багажнички, все, що треба, все треба звірити, оскільки хлопці завтра вже виїжджають відразу на Валенсію, і машина їде в свій перший рейс. Одразу отак от з фабрики і зразу в роботу. Оце рівень. Отакий от значок. Я не знаю, скажіть в коментарях, МАН це добре чи погано, оскільки можна взяти на Сканії ще також. Можна Volvo, Iveco, любе шасі, любий двигун можна вибирати. Взяли на Мані. Чому на Мані? Сервісу багато по Європі, в Хмельницькому, у Львові є. Тобто взяли, попробуємо. Розхід на Мані має бути добрий, 65 місць. Варіант Van Hool Altano, але це Beulas Glory. Їдемо, пробуємо. Перші кілометри такі двоякі. Посмішка ось така на 32 зуби. І таке, знаєте, ну от Альтано, хто їздив на 19-му Альтані, знає, воно довге. Ти сидиш низько, дивишся, чи десь бордюр не зацепити, але ну, їзда цікава, їзда цікава.